Лофт можна зробити лаконічним і брутальним, а можна додати фарб і декору, і отримати більш затишну обстановку, а ще такий інтер'єр легко створити самостійно, без допомоги дизайнера. Ось кілька порад, якщо є можливість, зробіть відкрите планування, звичайно. І типову хрущовку можна оформити в стилі лофт, але все-таки на великій площі без зайвих перегородок він грає зовсім по-особливому. Наприклад, можна не розділяти зони кухні, їдальні і вітальні, як зробили дизайнери студії. Але пам'ятайте, що так можна вчинити тільки в тому випадку, якщо плита у вас електрична. Кухня з газовою плитою обов'язково повинна бути відокремлена від житлових приміщень. Ще одне вдале рішення – скляні перегородки, які зонують приміщення, але при цьому не з'їдають простір. Робіть ставку на фактуру матеріалів. Сучасний лофт – це не тільки червона цегла. Зараз індустріальний стиль має на увазі багато різноманітність обробки. Це може бути бетон, мікроцемент, фактурна штукатурка, камінь, а особливо виграшно виглядає поєднання декількох фактур. Звичайно, використовувати бетон для обробки досить дорого і трудомістко, потрібно очищати і знежирювати стіну, наносити ґрунтовку. Радимо зупинитися на імітації цементу. Для тих, кому подобається сучасний лофт, але при цьому хотілося б більше тепла в приміщенні, можна рекомендувати артбетон з ефектом Soft Touch Volare Loggia. Він виглядає як справжній бетон, але при цьому на дотик м'який і не такий холодний для житлового приміщення. Також один із сучасних трендів – використання артбетону у ванні, при цьому як для самої душової, так і для раковини. Для такої обробки знадобиться оригінальний мікроцемент Логія, а не його імітація. Він повинен бути не просто стійкий до вологи, але і спеціально призначений для зон прямого попадання води. Особливо ефектно виглядає поєднання мікроцементу у ванні з іншими матеріалами, плиткою, деревом або обробкою під камінь. Якщо все таки вам більше до душі цегла і дозволяє площа, можна облицювати стіни цеглою, а якщо потрібно заощадити квадратні сантиметри, плиткою з цегли, можна навіть зробити облицювання зі справжніх старовинних цегли. Виглядає це дуже красиво, але й коштує дорого. Бюджетний варіант – облицювати стіни панелями або під цеглу, вони легко монтуються, приховують нерівності стін і можуть прослужити до 15 років. З мінусів – такі панелі можуть деформуватися після монтажу, а ще виділяти шкідливі для здоров'я речовини, особливо в жарких приміщеннях. Доступне і оригінальне рішення – декоративна штукатурка Loggia Infinito. Вона проводиться у співпраці з МАТ Асоціацією кращих декораторів світу.
Зручно у використанні і дозволяє створювати будь-які ефекти, в тому числі цегляну кладку, граніт, бетонні блоки або натуральний камінь. Ще один плюс такої обробки – вам зовсім не обов'язково запрошувати для цього фахівців, щоб навчитися оформляти стіни за допомогою декоративних покриттів, досить відвідати всього один безкоштовний майстер-клас. Компанія Lokia проводить їх регулярно, не бійтеся соковитих відтінків. Тенденція оформляти лофтові інтер'єри виключно в темних сіро-чорних тонах давно в минулому, органічно виглядатимуть яскраві, але при цьому складні і глибокі тони – бордовий, приглушений синій, фісташковий, гірчичний. Або ж можна зіграти на контрасті, в сірий бетонний інтер'єр додати ніжні відтінки, наприклад, рожевий. Продумайте освітлення, різні сценарії. Відкрита проводка, зробити кілька сценаріїв освітлення – традиційний для лофт спосіб зонувати інтер'єр, наприклад, в кухні розмістити масивний підвіс над обідньою зоною, кілька невеликих світильників над робочою поверхнею і споти по периметру стелі. До речі, світильники можна вибрати практично будь-які, як з лаконічними металевими плафонами або взагалі без них, так і більш класичні, вони будуть цікаво контрастувати з брутальною обстановкою. Ще одна фішка, яку легко реалізувати без дизайнера – не ховати проводку в стіни, а залишити на виду, вона зіграє роль декору. Додайте оригінальний декор. Лофт не зобов'язаний бути мінімалістичним, цікаві деталі, натуральні тканини, речі з історією і арт-об'єкти додадуть інтер'єру індивідуальності і зроблять його більш житловим. А ще декор – відмінне поле для експериментів, якщо хочеться привнести в обстановку щось нове, але на радикальні зміни ви поки не зважилися. На обкладинці – дизайн-проект Дар'ї Авдієнко.